Не.
Там крепко не роздвигай, бо воно дуже вузько.
Вузько?
Наоборот треба.
Так?
Наоборот треба звужувати. Тільки корчувателю треба всю... на все. На все, то я ще й тому ці гайки відпускав. Бляха, треба було дві позажимати, я забувся.
Ну, бо Петро до голови. Давай, виключай камеру.
Ну.
Зараз підійде.
Е, чув? Вінта.
Кардана.
Кардана, то есть, да.
Так, ось так от підійде.
Може, його треба було помазати чуть, ні?
Ну, треба було.
Не це?
Треба було.
Там є масло знизу, типу, під трактором, може ним помазати. Чи в тебе є масло?
Де ж воно нема?
Ну. Що? Машина як машина? Підніми! Все! Ну, типа. Типа рівно.
Так, добре?
Там не буде. Не поб'є мені кардана.
Так, це?
Да.
Я його одріжу зараз вдома.
<laughs> Одріжеш. Їдемо туди. До Оксанки, до Павлючки, да? Кинемо пару цих во, подивимося, пару геляк, як будемо місити.
Ну.
Ти не, за, не зарадив і чуть щось не так. Подивимося, чи твій трактор витримає. Тоді поїде, добре? То виїжджай і закриємо зразу гаража, зажену трактора. Треба було б ті штуки ширше зробити, щоб його так не крутило. Але нічого, в общому бомба. А то після корчувателя осталося. Чуть-чуть дав транди тракторові. Але нічого, він має робити роботу, не стояти. Тут, звісно, мені зробили таке. Важно якісь банки, слоїки. Себе під дома, під домом, під хатою. Навіть не знаю, що тут сікти. Навіть не знаю, куди трактора загнати. Я його тут випробувати. Давай, візьми, закріпи добре, бо щось він ворошиться там. Щось десь не функціклірує. Бо стягу стяжки.
Мо заглуши його. Заглуши, постягуй, я ті гіляки пересуну і попробуємо пересічемо сюди його. Га?
Що ти казав?
Заглуши і постягуй стяжки. Може чуть більше дати газу, чуть-чуть. Добре. Вона ті маленькі більше не треба, думаю. Попробуємо тут, на місці. Вона більше, да? Вона більше? Вона більше. Бо до того забивається. Хай більше, щоб вилітало. А. Що став? Глуши. Та й щось стало, не знаю що. Пішло! Пішло! Включай, пішло. То в тебе в тракторі.
А як в пеклі, блядь.
Лента буксує. Лента, казали, ленту треба піджимати.
Ви рішили чистоту навести на Пасху, так?
А що? А.
Дати голову.
Що, що?
Розгорнути дати лишнього.
А. Грузи повністю, грузи! Грузи!
Загружай повністю.
Повністю загружай, чим побільше, скоріше. Вже, блядь, як сказав, то вже буде грузити.
Грузи, щоб трактор став.
<laughs>
Він звір. Що
То не є, він є до себе грузити.
Що ти кажеш?
Ленту треба піджати.
Чуєш?
А. До себе їде бити додому.
А, позитаю тебе.
Бачиш, яка купа лежала, скільки осталось. Тачка. А кажуть до мене, ото до тебе там дров буде. <laughs> Тачка. Що ти підтягнеш за ленту чи ні? Чи то довго?
Ну,
Да? Ну то сідай, газуй, я зараз приїду. Кажу, Юра, багато роботи? Да, роботи багато, сила. Ми як виложили стежку. Я тако подивився на ту роботу і думаю, то тут аби автомобільний прицепчик вийшов малесенький. Багато. Воно ж все подрібнеться. І буде все всього-навсього чуть-чуть місця займати. Так, ще одна роботяга їде. Зараз буде сікти. Доплачувати тобі? Да? Тебе теж є що рубати, да? Чи ж? Кажу ж, то не тут, а?
То то не тут буде. То, певно, біля діда спочатку.
А що там більше?
Йому там треба сіяти.
А тут? То того година часу. Він каже, що дуже багато тут. То по-твоєму багато? А то Юра.
На таку машину то є ну.
Юра це його любить перебільшувати завжди, правда? Ти вкорочуєш, да, все-таки?
Ну роблю так, як має бути. Бо я не хочу того колхозу, блядь.
Ну, о! Ото вже мені подобається. Щоб було файно, щоб воно не вирвало, правда?
Ну а я.
Не вирвало і щоб було рівно.
Я нікому не показую лафаки, як то робити.
Лайфхаки? Все поняв.
Факи, факи.
Отако має бути. Лайфхак. Ніхто не побачив. Толік, ті дрова всі тобі йдуть?
Ні, ну слушай.
Ні?
То все не хуй.
А ти ті спалив, що ми зимою тобі тим маленьким арпалом зробили.
Осталося буквально тачка.
Так? І як вони горать?
За тиждень такої погоди, як Чи що?
Горить та стружка. Горить та стружка. Да?
О, але горить. Бо в мене, знаєш що, десь надув котел.
А.
У мене буквально.
Тебе само собою. Воно ж сире було. Так. <laughs> Газу! Аж пара йде.
Горить все одно? А якби ще надув був, то правда ще худше було б.
Пиздувало би, блядь.
Ну, ти бачиш, як вода горить? Як люди воду палять, не бачив? Нагрівають, водень виділяється і воно смалить. Що що? Хай пальці, бо зараз включе.
Чекай, бо зараз дібе.
Не одрі... не одірви ножа.
Чуєш, як вони сходяться докупи, як стільки лишається.
Пиха... Ти що, не бачив відео? Пихай бумагу. Типа, як воно називається?
Газету?
Картонку.
А Васька каже, що я собі.
Пихаю тільки. Кажу, Васька, давай. Васька тільки раз, раз, тільки раз прокрутилося, тільки губ, кусок впав.
А куди?
Туди, туди, туди.
Туди вон! Вон до на землі! Тому!
Давай, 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 Вась.
Де ти нахер, бля?
Ти.
Ага, дивлюсь.
Дивися, тримай.
Йо.
Васька, каже, ніфіга собі. А що буде, каже, як це
Галі... Гільятина, так?
Вже каже, забагато чи що, блядь?
Ну.
Ванька, забагато чи добре?
Що?
Туди.
Та ні, добре, добре, люкс. Люкс ще може навіть. Ще може навіть чуть-чуть.
Буде вже.
Кому що? Кому що? Кому мотоцикли? А ми їдемо дробити дрова. То ти отого мав багато дробити, да? Ото казав купа. Ага. То багато по-твоєму, да?
Що ні?
Казав, надробив. Все просто настільки чітко зроблене, виточене.
Як целочка, йоп твою мать.
Виточене, пра?
Ну.
А треба фаркопа Юра автомобільного зробити, тільки щолк. І погнав. От хто вчора бухарив. Що, суше? <laughs> Суше, да? <laughs> Задню. Почти за перший раз дасть. Зніми, вийми того кожуха. Вийми бігом, вийми. Ти що, пив вчора? Давай, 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 добре, добре, добре.
А я, блядь, учеплю зараз запхаю лучше. Їбать. Давай, ламай, блядь, не твоє ліжко. Хорош. Кабель взяв, блядь, пиздує.
Ото шофер. Ото трипілля мають ценного шофера. Працівника. Газку.
Давай, подавай. Подавай! Мала скорість йому каже, да. Треба більшу скорість.
Та я сиджу, що?
Просто знаєш що? В нього лента цього слаба. Пішло? Ще чуть, ще. Бо то мало. Іди туди. Іди туди. <laughs> Він же п'яний, певне. <laughs> Давай! <laughs> Що ж ще питається? Подгортай! То така штука, що все перемеле.
Кошак виставляти чи ні? Це стандартний пізда.
Ні, ні, ні. То стандартний, але виходить, Якщо ти не забираєш, то буде отаке во. Воно буде сікти його ще раз там. Поняв? А якщо... А ні, варто старе. Якщо на малих, на малих оборотах мале, а е, типа довше. А якщо бігом, то маленьке. Що там трактор? Промежут, промежутка взагалі не чує. У мене клацає, тут ні. Чув? Тут промежутка добра. Але. А, ні, але ленту треба натягнути.
Клапає?
О.
Вась, ти мені нарізочок не скидаєш?
Дай ще собаки, а?
Ти мені нарізочок не скидаєш?
Яких?
Щоб я
Та ну скидаю, звісно. Скільки то півгодини, так? Да?
Так.
Півгодини. Добре, посчитай, наскільки тут їх приблизно буде.
Ну, одна сушка кукурузи має, п'ять кукурузи має.
П'ять тонн кукурузи. На цьому во. Півгодини. За півгодини скільки солярки пішло приблизно? Але то півгодини то багато, правда? Якби в дві руки за скільки б Толік зробили б його? Ну, п'ятнадцять-двадцять, правда? П'ять тонн кукурузи за цього маю висушити. Якщо вона має вологість. шістнадцять. п'ятнадцять. п'ятнадцять. Толіку ще завези одну фурчину.
Толікові гарантія фуру веземо, ну.
Хай попали, хай розкаже, як воно горить.
Не, нахуй.
Чого?
Не будеш?
Краще ні.
Чого?
Не хочеш таке мати?
Стружкою ти палиш, а ти не будеш, да?
Не будеш таке палити?
Буде? Чого не буде?
Ну, фуру одну тобі нагрузимо, по-любому.
Ну.
І мені отборного такого.
Там липи ми тобі наб'ємо.
О.
Липа, ліщина, отакі вова.
Ну.
Але вона коштує гроші.
І хай чуєш. І казав один з Казмірки, знаєш як? Щоб ти ним, блядь, в жнива грівся.
Коротше, хлопчики, їду додому.
Щось робити? Да.
Ти щось засміявся мене. Щось ти.
Ми його випробуємо.
Ну, йому.
Зараз ми арматуру будемо колоти.
Ні, арматуру не треба, арматуру вже знайшлися. Хлопці ж арматуру.
Курсик запиши, ти що там знімаєш, там твій твій Arpal.
Арматуру при... Юра Курсик є. Арматуру ним кусати не треба, так? Але ви мені пишіть приблизно, скільки ви прицепів цих от зробите ними. Тільки не перебільшувати, але тут приблизно ще два-три вийде, правда?
Ще один такий і два таких. Та ні, там рідше.
Таких о, да?
Ще буде один такий і...
То ти зразу його чіпляй сюди. Ну. Там мені треба три дня, певно, щоб. Ну, три дня не буде, ну якщо взяти двох бистрих хлопців, взагалі не поробане.
Все не порубане. Все не порубане?
І воно, чувствую, мені скоро висохне.
Засохло, а бач, сухе не...
По одним непередбачуваним причинам не бачу, не маю робочих зараз. <laughs> Там об'єкт відкритий.
Сухих нема, бо сухих паршиво б'є.
Он є сухий, дивись, як сохне. Сохне на очах. Чув?
Сухі б'є паршиво, аж дуже паршиво.
Да? Стукає. То треба сирим, коротше.
Да.
Ну, типа, перебивати перебиває, але на трактор тяжко, правда?
Трохи ми перечекали.
Ну нічого, зато зараз горіти буде добре. То ти зразу до сушки везе, ні?
Ні, ще будемо сушити. Вперед висушимо його, тоді кукурузу.
<laughs>
Що, Ванька, того певно не кидати, брат?
Ой, ой.
Що?
Ти теж, блядь, знов став сюди.
А чого його не кидати?
Ти що, блядь? Грубе?
В смислі? То що?
Піде?
Ти що?
Ну диви.
Ти що, Арпала не уважаєш, чи що?
Ні, мені шнакове більше нравиться.
А ну скажи, ну та, що ти тоді кричав.
Що?
Кажи, де той Arpal?
О, того є Arpal, що ти хочеш?
Кажи, де той Arpal?
Де той Arpal?
Ще голосніше. <laughs> Газулька така в нього, молоток газулька називається. Більше газу і зараз піде. Має піти. Я казав, йому більше газу дай. О! Лента буксує. Казали хлопці з Арпалу. Підсунь ленту, каже, під, підтяни, бо буде буксувати.
Чув? Ти якщо стало, да, то ти газульку просто більше дай і все на дворі. Чи ти там щось піджимаєш, як стало? Не? Що те боїшся? Може трактор не потягнути, да? <laughs> Що там? Де він? А відосів у мене, хлопчики, немає, знову ж таки, бо зайняв себе знову чимось іншим. Отакими відправочками на Львів, на, на інші міста. Возим, звозим і якось так. І, коротше говоря, на рахунок Арпала я вам розказував, що і як, кого цікавить, там в описі каналу будете, ну, треба буде знижку, знижку чекайте. Мається на увазі, там перед святами кожного разу якісь знижки на Arpal є. Е, невеличкі, там п'ять, шість, сім тисяч, але щось таке буває. Бо може хтось хоче чуть дешевше. А так від себе скажу, штука хороша. Е, навіть не то, що, знаєте, самому там боятися, щось запихати лишнє. Просто можна оставити його людям і не переживати, що вони його скрутять. Можна переживати тільки за те. Ну, звісно, якщо вже руки кучеряві, то там вже, ну, я поїхав, але я понадіюся, так як мені казали, туди можна лома пхати. Кажу, ну ви що, гоните чи що, якого лома, хлопці, кажу, то ж, ну, роботу ним треба робити. Кажу, то, то якщо вже лома, то, то вже впихніть в трактор, кажу, того лома. Колінвал, якщо вже ти такий, ну, в тебе такі думки дурні закрадаються. Вже якщо чуже, то вже не шкода. Ну, але все одно, штука хороша, ви вже побачили, що надійна. Я так думаю, що тих три роки, що заявлена є ця, як вона називається, заявлена гарантія. Я думаю, що три роки воно виходить. А ви пишіть, дзвоніть, бо все ж таки ще в нас кролики є, ще займаються. Ну, легесенько, легесенько ми починаємо отак от Переходить по чуть-чуть. Я вам казав, що я люблю рух. Я люблю рух і про це все буду вам показувати. Всім пока.